Сьогодні я Венера.
Панове, я вітаю вас. Ви, панове, будь ласка, підходьте, поклоняйтеся і жертвуйте ваші гроші. Небесна таїна сьогодні відкрита для кожного з вас. Олімп за лаштунками зі своїми чварами, капцями і слізьми. Вся правда про ваших богів, панове. Підходьте, підходьте, вистава розпочалась. Разюче відкриття істини, невидане її втілення могутньої оздоби Божої величі на землі. Підходьте, панове, жертвуйте ваші гроші. А тепер, панове, будьмо уважні. Поклоніння починається.